А скажіть, будь ласка, а чого зараз замість слова «прибиральник» почали вживати падлючо англійське слово «cleaner»? Якого біса це робиться? Якого біса з української мови утворюють англосуржик? Як ви думаєте?
Чесно кажучи, я ніколи не викликав, я завжди сам тут прибираю, а cleaner, ну, не знаю, це якесь модне слово, cleaner, типа clean, чисто. От, не знаю, по-моєму, прибиральник краще звучить.
Звичайно, воно краще, тому що воно наше.
Мгм.
Ось, але ви взагалі звертаєте увагу, от коли там щось читаєте чи слухаєте, скільки чужинських слів, зокрема англізмів, занесено до української мови? Ну, ви у Львові, там, напевно, ще й полонізми бувають, розумієте?
Я вам скажу так, я недавно от буквально здавав НМТ, то в книжці, те, що я проходив, те, що я вчив, там було дуже багато слів, ну, іншомовних. Тобто з англійські, там англосизми, коротше, і інші. Русизми навіть, ну, тобто їх там вчать, щоб їх викорінювати, русизми, і щоб показують там українські слова. От. Ну, дуже багато зараз англійських слів використовується.
І ви розумієте, що це не випадковість. Скажіть, будь ласка, хто, на вашу думку, таку диверсію, таку шкоду робить українцям і нашій рідній мові?
Чесно кажучи, я думаю, що якщо брати по цій книжці Авраменка, це Авраменка.
Це цей, що в Іспанію зараз.
Так, от. І я от думаю, що ну просто може не підкованість, може хочуть якось оновлювати, стилізувати якось мову, не знаю. Саме найважливіше те, що більшість говорила просто по-українськи. І
Ну, ви розумієте, якщо город засіяти бур'яном, якщо півгороду буде бур'ян, то це вже буде не город, це вже буде невідомо що. Перше. Друге, бур'ян може бути стійкішим, ніж там, наприклад, суниця-полуниця.
<laughs> да.
Розумієте? Ось тому українська мова не може конкурувати. Якщо вільна конкуренція, то українська мова програє російській мові, українська мова програє англійській мові. Тому ми мусимо захищати, тому що зайдіть на OLX. Cleaner, клінінг, не прибирання.
А, клінінг, точно.
От не прибирання, а клінінг.